У молодому театрі не люблять згадувати, що створений він був постановою Це Ка комсомолу. Кажуть, театр за наказом не народжується. Неповторність молодого створювали чимало режисерів. Останні чотирнадцять років театром керує колишній ужгородський режисер Станіслав Моїсеєв. З його легкої руки Шекспір, Мольєр і Чехов йдуть пліч-опліч з Андруховичем, Гловацьким, Іреною Коваль та Микитою Вороновим. За солодким, кажуть, не до нас. Та ставлять вистави «Маринований аристократ» про зубожіле життя українського мігранта в Америці, «Четверту сестру», парафраз чеховських трьох сестер у сучасних реаліях.
Якщо чоловік кохає жінку, він за неї бореться. Це ще Достоєвський написав.
А вони читають Достоєвського.
Ми прагнули і, я думаю, будемо прагнути якби оцієї відвертості, відкритості, щирості, да, в розмові. І не боючись якихось, ну, там, міфів, чи таких трафаретів, чи якихось стандартів.
Інтелігентність поруч із брутальністю, сміх крізь сльози, а радість через біль. Molodysteatr обрав свою особливу сценічну мову.
Театр не має бути моральним якимось вчителем. Він не має виховувати людей, але він має бути дуже сильним подразником, провокатором.
Актори молодого театру, а це переважно зірки кіно і телебачення, трупа однодумців. Згадують, колись, можливо, і були закулісні інтриги, тепер навчились не звертати уваги на дрібниці. Тим більше час такий, за мистецтво та глядача треба боротися.
Ти виходиш, ти віддаєш себе людям, і ти відчуваєш цю віддачу. Тобі благословення приходить.
Тридцятиріччя в театрі планували відсвяткувати на закриття ювілейного сезону. Однак в управлінні культури Київської держадміністрації, якій підпорядковується театр, грошей не знайшли.
А я не знаю, говорил ли вам Станислав Анатольевич, что денег нет, волос нет, зубов нет, все кончилось. Ты понимаешь? Есть только благодарный зритель, который не может изменить своим принципам, то есть своим душевным потребностям, наверное.
Ірина Шлепніна, Валерій Герасименко, Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві.